Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось основні події в березні місяці 2024 року на болотах. На болотах. Що буде відбуватися на болотах, в Рососії, на Московії, як ще можна назвати цю недокраїну? Що буде відбуватися в березні місяці 2024 року? Так, три події розглянемо, як завжди. Так, перша подія, покажіть, будь ласка. Дивіться, неочікуване війна, карта війни або планування страхів. Неочікувано заплановані страхи в них будуть. Страхи, токсична ситуація. Знаєте, такі відчуття, ніби в них по повітрю буде щось розповсюджуватись, якась речовина отруйна по повітрю. В їхніх домівках щось буде. Давайте розглядати, що це. Дуже багато прихованого. Дивіться, щось таке, що вони не бачать, але воно навіть і без запаху може бути. Якась отруйна речовина в них може бути. Без запаху. Це щось таке сплановане. Хтось захотів це зробити. Сплановане. І шанс на те, що воно втілиться у реальність. Ну, до речі, те, що без запаху, це може бути інформація. Інформація. Тобто, окрім того, що тут по повітрю в них може бути якась отруйна речовина розповсюджуватися якось сплановано, тобто щось буде, роботу чогось ресурсного, великого, потужного буде тишком-нишком зруйновано, знаєте, ну, як пробоїна якась. Тут йдеться мова не про руйнації, не про вежу, не про вибухи, а про те, що щось буде пошкоджено. І, можливий, якийсь витік якоїсь речовини у повітря, яку ніхто не бачить, не чує, не відчуває. Але вона має такий вплив, що забирає відчуття задоволеного фізичного стану.
Тобто якась втома, яку не можна пояснити, упадок сил. Окрім того, друга версія – інформація, яка буде їх отруювати і лякати. Подопльока цієї інформації буде про те, що в Багдаді все спокійно, знаєте, ось. Але вони за цією інформацією будуть приховувати крах їхньої імперії. Тобто, знову ж таки, внаслідок того, що в них щось, знаєте, от як карточний будиночок, він руйнується, або принцип доміно, одно за одним, і воно руйнує, воно якось ламає, шкодить. В них іде поступова дестабілізація їхньої системи кремлівської. І для того, щоб не допустити хвилювання, вони дають іншу інформацію, яка отруює мозок людей. Ось так. Це може взагалі, як ця речовина, вона отруює мізок ненародженої дитини. Те, що в них буде розповсюджуватися по повітрю, отруйне таке, що вони, ну, якби не відчувають, вони відчувають тільки втому якусь упадок сил. Але воно впливає на вагітних жінок і отруює мозок їхньої ненародженої ще дитини. Ось так буде. Тепер дивимось друга подія на болотах в березні місяці 2024 року. Друга подія. Друга подія. Якесь незадоволення тим підсиленням ресурсів для бойових дій. Незадоволення. Дивіться, ті діти, яких вони призивають, ну, діти, молоді люди, вони намагаються злитися. В них не вистачає ресурсів. Все ж таки, як то пишуть, в них багато вони там назбирали, але все ж таки в них не вистачає внаслідок того, що багато дітей, ну от, чмобіків молодих, вони починають шукати прихисту, ховатися.
Починають ховатися. Так, вони не хочуть іти, нібито воювати за отечество, і їх ховають їхні мами. Не знаю, може, вони стать будуть змінювати. Ну, це я вже так сміюся. Ну і знову ж таки, бачите, вони працюють на те, щоб обробляють інформаційно людей для того, щоб підманути їх і набрати більшу кількість. Можливо, ця подія, вона пов'язана з попередньою подією, з версією про те, що вони свій упадок вони намагаються перекрутити, що все йде за планом, нам тільки потрібне свіже м'ясо. Ну і тут йдеться мова про, знову ж таки, їхні внутрішні суперечки у суспільстві, пов'язані з тим, що вони не погоджуються віддавати своїх дітей на убій для того, щоб хтось самостверджувався за рахунок їхніх дітей. Зрозуміли, про що я. Мами, тут карти жінок, вони проти. Королева Пентаклів, королева Кубків, вони проти. Вони працюють на те, щоб своїх дітей сховати. Так, третя подія. Третя подія. В них дуже багато в армії непрофесіоналів, які будуть знищені в ході війни. Вони понабирали і мох, і болото, які не в бій, не в стрій, не в Червону армію, як то говорять вони самі. І внаслідок цього в них будуть великі втрати на бойових діях. Тобто свіже м'ясо – це просто свіже м'ясо. Вони їх використовують як щит. Ну, багато смертей в них, бачите. І, до речі, будуть багато полонених. Наші хлопці наберуть багато їхніх полонених, поранених. І в них будуть двохсотих і поранених багато. Поранені попадуться в полон до нас. Багато в них буде втрат, Боже, буде багато похоронок в них. Багато похоронок в них буде.
І за того, що вони хотіли за рахунок того м'яса, тобто це їхній хід, вони беруть, ну, хитрий хід, вони хотіли щось чи то штурмувати, чи то що, ну от щось в них таке буде, що вони потерплять крах. І в них буде дуже багато втрат серед своїх непрофесіоналів, які вони понабирають. І їхній хитрий хід не вдасться. Тобто, я так розумію про те, що це хитрий хід може пов'язаний з тим, що багато ресурсу вони хочуть кількістю взяти, або з якоюсь певною тактикою. От, трійка пентаклів, карта професіонала, карта планування, вона провалюється. Вона провалюється. І вони замість перемоги отримують поразку. Хитрий хід не вдасться. Тобто, можливо, це ще стосується, що вони захочуть якось проломити, переломити ситуацію, але за допомогою хитрістю. Чи це розвідка, чи це ДРГ, чи це люди, які захочуть застосувати якусь хитру тактику. Вона в них не вийде. Ну, ми про цю подію дізнаємося. Наші ГУР будуть попереджені про це. І тому їх будуть чекати. Тому їх будуть чекати. Повернення нашої вдачі. І диявол вже починає жерти їх самих. Диявол жере їх самих. І так має бути за колесом долі. Повернення їхнього колеса долі проти них в тому, що диявол починає жерти їх самих. І це починається вже, скажімо, відкриті горизонти для того диявола. Ну, ось так. Три події є. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі, довіру та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!